Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео зібрані найновіші прем'єри кіно дві тисячі двадцять п'ятого року, які вже вийшли і доступні для перегляду у високій якості. Якщо вам сподобається відео, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Поїхали! Молода американка Зефір професійно захопилася серфінгом. Вона прибуває до австралійського прибережного міста, де заводить швидкоплинний роман з Мозесом, добродушним агентом з нерухомості, від якого тікає серед ночі, щоб покататися на дошці по хвилях. На узбережжі дівчину викрадає божевільний серійний вбивця Брюс Такер, який згодовує своїх полонянок акулам. Замкнена в трюмі невеликого човна, Зефір повинна знайти спосіб врятуватися, перш ніж її віддадуть на розтерзання морським хижакам. Минуло два роки після того, як Меган була деактивована. Джема тепер активно бореться за жорсткий контроль над Ші. Її племінниця Кейді все менше погоджується з опікою тітки та її страхами. Проте загроза виявляється набагато реальнішою, ніж суперечка поколінь. Експериментальна версія Меган потрапляє не в ті руки і стає зброєю масового ураження, роботом-вбивцею на ім'я Амелія. Коли нова версія Ші виходить з-під контролю і становить смертельну загрозу людству, Джема усвідомлює, зупинити її може тільки лише оригінальна Меган. Але щоб дати відсіч, Меган сама повинна стати сильнішою, ніж будь-коли. Життя родини Смарт не можна назвати спокійним. Особливості їхньої професії змушують постійно переїжджати з одного штату в інший у пошуках заробітку. Роками вони виступають у театрах, стикаючись з фінансовими труднощами та отримуючи лише жалюгідні копійки за свої зусилля. На цьому непростому шляху Смартів чекають втрати, які стають справжніми випробуваннями для кожного члена сім'ї. Кожен новий виступ приносить не тільки радість, а й розчарування, і їм доводиться вчитися справлятися з труднощами, щоб в кінцевому підсумку знайти шлях до себе і до бажаного спокою. Монтана, тисяча вісімсот сімдесяті роки. Син повішеного злочинця прибуває в невелике містечко Трініті, сподіваючись почати нове життя. Проте замість спокою на нього чекає зовсім інше. Він виявляється втягнутим у наростаюче протистояння між суворим новим шерифом Гебріелем Доу і таємничим мовчазним мешканцем міста. Поступово чужа ворожнеча стає його особистим випробуванням, і виходу з цього конфлікту вже не буде без наслідків.
Хеппі Гілмор, відомий своїм неординарним стилем гри в гольф, вирішує повернутися у світ професійного спорту, щоб здійснити мрію своєї доньки. Вона хоче навчатися в престижній балетній школі, і Хеппі розуміє, що для цього йому потрібно заробити достатньо грошей. Він починає тренуватися, щоб повернути свою форму і знову стати конкурентно спроможним на турнірах. Проте його повернення не проходить непоміченим. На полі йому знову доведеться зіткнутися зі своїм заклятим суперником Шутером МакГевіном, який не тільки не забув про старі образи, але й готовий зробити все, щоб перешкодити Хеппі досягти успіху. На острові вікінгів мешкають могутні воїни, які вже не перше століття ведуть боротьбу з драконами. Гикавка – молодий хлопець, якому всі передбачають велике майбутнє. При цьому самого юнака життя мисливця на драконів абсолютно не цікавить. Він хоче стати мандрівником і винахідником, через що між хлопцем та його батьком регулярно спалахують сварки. Одного разу юний вікінг випадково збиває найнебезпечнішого з драконів, який в свою чергу виявляється не таким грізним, як про нього розповідали. Люсі професійно займається підбором ідеальних пар для шлюбу, натомість кар'єра жінки опиняється під загрозою, коли вона сама стає частиною небезпечного любовного трикутника. Втягнення в особисті перипетії не тільки загрожує власній безпеці, але й може зруйнувати довіру клієнтів. Професійна діяльність жінки страждає, оскільки особисті проблеми заважають ефективно справлятися з роботою. Усвідомлення серйозності ситуації приводить Люсі до пошуків шляху вирішення цих проблем, щоб відновити свій професійний імідж і продовжити допомагати людям знаходити справжнє кохання. В одному з райських куточків землі на сонячному узбережжі Блакитного океану живе маленька Ліло разом зі своєю старшою сестрою Нані. Ліло мріє про домашнього вихованця, і одного разу Нані вирішує виконати заповітне бажання сестри. У притулку погляд Ліло привертає дивна істота, синя, кошлата і зовсім не схожа на звичайного цуценя. Дівчинка приносить вихованця додому, не підозрюючи, що під маскою Кумедного звіря ховається втікач міжгалактичного експерименту, створіння з руйнівним інстинктом і непередбачуваним характером, яке втекло з космічної в'язниці. двадцять вісім років Велика Британія перебуває у владі жахливої епідемії, яка перетворює заражених на несамовитих, спраглих до крові зомбі. У цьому постапокаліптичному хаосі ті, хто вижив, об'єднуються в невеликі спільноти, намагаючись зберегти хоч якусь надію на життя. В одному з таких притулків живе хлопчик, який зважується на відчайдушний крок – вирушити на пошуки лікаря, щоб врятувати свою смертельно хвору матір. Його шлях лежить через північ Британії, край дивовижної краси і одночасно смертельної небезпеки. Ірландська родина пастухів опиняється в епіцентрі жорстокої боротьби, де переплітаються внутрішні конфлікти, сімейні чвари та запекле суперництво з іншими фермерами. Їхнє життя – це постійне протистояння з традиціями, де патерналізм керує долями, а травми минулого передаються з покоління в покоління, стаючи невід'ємною частиною їхнього існування. Проте несподівано один з представників родини розриває цей нескінчений цикл, але за рахунок великої ціни. На сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалася добірка і ви знайшли для себе щось новеньке. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, які фільми з добірки вас зацікавили.